Халати піжами, зима, осінь, перший плюс другий сорт. Ціна 2 євро за кілограм, в лоті в нас знаходиться 15 кілограм. Це є мікс халатиків піжам чоловічих та жіночих. Ось такі піжамні штанішки сіренького кольору. Жіночі, напевно. Наступні ось такі білесенькі, теж жіночі. Ще в нас тут попадається. О, це може бути цілий набірчик. От бачите, ось така піжамна кофточка до білесеньких штанів або до сіреньких. Собі зразу можна підбирати набори. Ось такі чорного кольору піжамні штанішки. Наступні ось такі синенькі. Ось так вони виглядають.
3800 зі знижкою.
Наступне ось такі велюрові.
Мікси. Чим ви цікавитеся?
Жіночі, розмір XL. Знову ж таки велюрові піжамні штанішки. Жіночі, також XL, L.
Ціна 3800.
Наступне ось така кофточка, теплесенька.
Для замовлення ваше прізвище та І полка. Опа. А ви добре бачите? Я добре
Наступна ось така, такі кінгурумі, чоловічок.
У мене опа, я як говорила, Завод Флекстронікс прийме на роботу на посаду складальників на виробничі лінії та працівників технічних посад
Наступне ось така
Працевлаштування, харчування, транспортування, проживання у гуртожитку для місцевих, соціальні заходи та подарунки працівникам.
піжамна кофта.
Увага!
Ще в нас є, дивіться, така суцільна піжама, тобто цілий набір піжамки, кофточка і штанішки. Дивіться, бачите, ось так виглядає. Розмір XL, жіноча моделька.
050 432 40 30 0312 42 91
Ще бачимо ось таку персикову, також жіночу модельку.
Керівники зміни, складальники, оператори лінії СМТ.
Наступне ось така велюрові штанішки піжамні, теплесенькі XL.
Новій сфері. Зарплата від 19 тисяч гривень. Робота для чоловіків та жінок.
Наступне ось
Транспортування та харчування.
такі штанішки.
Співбесіду за номером 0800
Ще є ось такі теплесенькі, досить такі тепленькі, жіночі також.
Безкоштовні.
Наступне ось такі байкові також. Теплесенькі, теплесенькі. Ще в нас тут халатик ось такий.
Там такі класні шортики йдуть.
Ось такий, певний, можливо, це чоловічий.
Якщо Кало 7. О,
Наступне штанішки ось такі велюрові, теплесенькі.
Джекі Джонс.
Хто забирає? Прізвище та беру.
Ще бачимо ось такі штанішки.
Ще один. Дивись, тут Джема.
Так, теж тепленькі, жіночі.
Ціна 3800 за білий колір.
Наступна ось така піжамна кофточка жіноча, рожева.
Такий смішок непогано.
Ось так вона виглядає. Ще у нас попадається ось така флісова теплесенька, теж жіноча.
Добре, Що чесно, я дуже вірю в всі гороскопи. Віриш? Вірю. Вірю, вірю, вірю в те, що щось народитися.
Розміри, як бачите, різні.
Можна сказати, що голуб приїхав, але я це вірю.
Наступне, що в нас є ось таке, знову ж таки, кінгурумі коричневого кольору.
Так, я яка краса. 3800 ваше прізвище та беру.
Ще у нас попадається ось такий бордовий халатик.
Мені колеги Вайбер, дочекайтеся, будь ласка, коли вам нададуть відповідь. Можливо, ваш лот пропаде.
Наступне рожевий.
Нічого, що поки не платіть, дочекайтеся черги.
Дивіться, який рожевий халатик теплесенький. Це такий суцільний, бачите, з боку розпорки. Жіночий такий подовжений, дуже теплесенький.
Листа.
Так, наступно ось така тепленька кофточка, піжамна, теж жіноча.
Не а листа. 3800, це зі знижкою.
Наступна ось така чоловіча.
Чоловічий світ. Я вірю в гороскопи, я в це все вірю.
Наступна ось такий халатик, знову ж таки.
Я не знаю чому, але
Ось так виглядає, теж жіночий.
плюс як часу, що зробили скріншот.
Ще бачимо ось такий.
Так,
Ось так виглядає. Темно-синій.
Руслана, ви вже знаєте, що робити?
Наступна ось така нічна сорочка жіноча.
Ваше прізвище
Розмір великий.
вже знаєте.
Теж середньої довжини.
Нести ще один спорт такий крутий.
Ось такий велюровий халатик синього кольору.
На Наталію. Класний. Я несу ще один спорт.
Ще бачимо ось такий
Мій дитячий, так.
халатик всередині, такий махровий.
Перший
Ще у нас попадаються ось такі шортики, теплесенькі, теж жіночі. Такі спортивні штанішки, тобто піжамні штанішки. Такий гарний рожевий колір.
Ці мультяшні класні світшоти будуть капець просто.
І ось такий голубенький халатик.
Такий лот знайшла мультяшний.
Це і піжами, халати, піжами. Перший плюс другий сорт. Ціна 2 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.
Я хочу сказати, що цей лот.